Озброєні е, армії чи там е, підрозділи, а просто хлопці з дерев'яними щитами, ну, з безумними очима. Вони, вони перемогли людей, які, яких вони не мали жодних підстав перемогти. Ніяких. І це сталося. Тому що він не відпустить, поки не буде, не буде змушений сильною рукою. Тому перша молитва, яку я хочу, щоб ми принесли сьогодні, ми будемо молитися, поклонятись Богу і дякувати Йому за те, що Він робить речі, які нам не по силам, які нам не, не, неосяжні і незрозумілі. Але це Він. І тому подякуємо Йому за те, що зроблено ним в такий чудов, чудесний спосіб. І сто жертв, які дійсно полягли немарно, яких ми згадуємо, і яким ви допомагаєте, до речі, я про це трошки пізніше скажу. Це ті, ну, в принципі, для такої масштаби, для таких масштабів перемоги це ще досить невеликі жертви. Якщо порівнювати, як такі революції чи е, от подібні е, реформи відбувалися в інших країнах, то часто це відбувалося набагато більшою жертвою. І друга річ, про яку я хочу, це вже, власне, те, що я хотів вчора вам сказати. Е, я зараз читаю книгу Ісуса Навина, теж Божий народ входить в землю, яку Бог їм обіцяв. І ось вона, вони вже її бачать. Як, як сьогодні ми з вами бачимо, ну, земля, наша країна очищається. Деякі очищення, до речі, мені самому не подобається. Думаю, Господи, вже трошки перебор, напевно. От, постався на свої місця. І, ну, ви знаєте, про що я говорю. І в четвертому розділі книги Ісуса Навина вони стоять перед містом Єрихон. А точніше, вони ще тільки переходять Йордан. Йордан. І пам'ятаєте, коли Господь зробив чудо подібне, як чинив з їхніми предками, коли роз, розійшлося море, тут зупинився Йордан з одного боку, став стіною, та вода пішла, і вони пішли по сухому. Пам'ятаєте, це велике чудо. Там же оце стоять діти тих людей, які бачили це чудо Боже і не скористалися ним. Вони, вони мали цю можливість скористатися Божими оцими чудесами, бачили велике чудо і не скористалися. Вони, вони вирішили вірити тому, що бачать їхні очі, тому, що говорить їхня логіка і так далі. Хоча Господь їм казав, ну не бійтесь. І ось уже їхні діти. І Господь по милості своїй цим дітям теж показав, ну таке саме чудо, таке саме диво, нереальне щось для їх, для наступного вже покоління. І ось це сталося. Йордан перейшов, ну, Йордан зупинився, і Ісуса Навина, четвертий розділ, десятий вірш. А священники, що несли ковчега, стояли всередині Йордану аж до закінчення всього, що Господь наказав був Ісусові сказати народові.
Згідно з усім тим, що наказав був Мойсей Ісусові. А народ квапився і переходив. І ви можете почитати цю історію в цілому. Дуже цікава річ. Це те, що зачепило мене вчора, бо ми теж дискутуємо зараз, скільки часу, як, до якої пори стоїмо, продовжуємо, в яких формах. І про це теж вам скажу. І оце це було просто як символічно до того, що в нас відбувається. Ось народ уже переходить Йордан, і священник каже, ви, точніше, Бог Господь каже священникам, ми ж священники для цієї землі. Ви першими зайдете. Коли ще нічого не буде, ну якби нічого не буде казати про це чудо, ваша відповідальність зайти в Йордан першим. І ви почитайте, вони зробили перший крок. Це теж був крок віри в воду. І раз, і вода зупинилась. Вони несли перед собою ковчег, вони, вони являли чи, е, собою Божу присутність для цього народу. І вони зайшли, стали, і Йордан зупинився. І народ пішов, і там були сказані слова такі дуже важливі, що ви не можете вийти, не можете почати рухатися далі, доки я не скажу вам, що все. Все, будь ласка, виходьте. Народ уже перейшов, і тільки після того, коли з точки зору Бога було все, він сказав все, ідіть. І коли вони вже були, от почули цей точний Божий голос, що треба йти, от, і сталося, як увесь народ скінчив переходити, то перейшов Господній ковчег та священники перед народом. І там ще два племені, там інше це. І коло сорока тисяч озброєні, ви розумієте, а священники все стоять. Люди переходять, і переходять, і переходять. І, і, і там два племені перейшло, що мали вернутися, і е, сорок тисяч озброєних е, вояків на війну, і дуже багато людей переходять. От, і сказав Господь, п'ятнадцятий вірш, сказав Господь до Ісуса, говорячи, накажи священникам, що носять ковчега заповіту, і нехай вони вийдуть з Йордану. І наказав Ісус священникам, говорячи, вийдіть з Йордану. І сталося, коли священники, що несли ковчега Господнього завіту, вийшли з середини Йордану, а стопи ніг священників відірвалися від нього, щоб стати на сухому, то вода Йордану вернулася на своє місце і пішла, як вчора, позавчора, по всіх його берегах. Друзі мої, нехай так буде в нас. Дай нам Бог дійсно мудрість і розуміння почути чіткий голос Божий, коли нам треба вже підняти свої ноги, щоб ця вода пішла, як вчора, позавчора, щоб ми розуміли, що е, уже, уже в принципі все відбувається, як має відбуватися кожного дня. Бо зараз ще точно не так. І третє, це я теж буду молитися, щоб Господь дав своїй мудрості відкриття, е, як і до, до якого часу нам з вами стояти. Бо ми, я думаю, що ми не будемо стояти отак щодня до другого приходу Христа, ну, але треба мати чітке розуміння, коли ж ми будемо закінчувати на цей раз.
І, або принаймні не то, що закінчувати зовсім, ви розумієте, про що я говорю. Приходить так, як вчора, позавчора, так воно має відбуватися тоді, коли не відбувається якихось піків чи, чи таких страшних навантажень. І третє, чотирнадцятого вірша, це те, що особливо хочу помолитися. Друзі, зараз теж є небезпека. Я думаю, що багато з вас бачили і задають собі питання, хто? Бачили оці ем, такі цікаві події, вони з одного боку цікаві, з другого боку вони говорять про якусь тенденцію. Е, зміна лідера буде. <laughs> Ну, одного царя забрали, когось, можливо, з новими повноваженнями, нове лице, ну я так дуже на це надіюсь, Бог поставить. З новими, меншими там, хтось буде там, хтось буде при парламенті, хтось буде в, в кабінеті міністрів, хтось стане президентом в травні. Але е, от останнім часом так само і по новинам, і в соціальних мережах поширилися такі е, ну, сюжети якісь, коли народ простий відверто зневажає тих, е, буквально це і в нецензурній формі. Я розумію, що обридло і так далі, але нам з вами не личить переймати такий спосіб мишлення народу. В відвертій формі зневажає тих, кого ще, перед ким ще вчора, ну, з ким загравали, як це заіскивали і так далі. І, ну, ви бачите, коли там працівників міліції принижують, там даїш. Я розумію, що там є за що, там і хабарництво, і корупція, <clears throat> і все таке. Але дуже цікаво, що на протязі всього часу, коли молилися, ми, ми довіряли гнів е, чи помсту в руках Божих. Що таке, до речі, помста? Не мені, не мені належить ця помста, чи як віддайте помсту, бо мені належить, каже Господь, я воздам. <clears throat> Знаєте, що це означає? Це означає, що ми не ходимо як тряпки і нас нічого не задіває. Насправді ми люди, і в нас є почуття, і ми теж маємо розуміння, що є справедливо, що несправедливо. І, і ми маємо ще й розум Христів, який нам це відкриває. І коли щось несправедливо, це означає, що ми не, ми не байдужі. Нам це, нас це задіває реально. Але ось що означає мені помста. Ось такі молитви, про які я чув вчора. От мене вони реально підбадьорюють. Я розумію, так Давид молився. Так апостол Павло каже, цей і цей зробив мені багато зла, ти знаєш про це, я попереджаю тебе, будь з ним обережний. І нехай Господь воздасть йому за все. Тобто це означає, що я не буду це робити. Я не, я не е, веду себе так, ніби я не помічаю чогось несправедливість. Я реально це бачу. І мене воно задіває. І я стою в молитві і кажу, Господь, це неправильно, накажи, забери або щось таке, але це ти зроби. Я, ну, я не буду це робити. Принаймні, поки ти мені сам не відкриєш. Явно. І це і називається я, е, мені помста, я воздам, каже Господь. І от я особисто хотів би молитися за це. І знаєте чому? Тому що я думаю, що ось це така тенденція, коли е, з російського класика, коли він, е, пам'ятаєте, коли починається вже е, цей, це гніздо осини розворочуватися, і задається таке питання, а судді хто?
Хто ті, хто судять? Ті, хто оцінюють, так, вершителі разврата. Насправді часто судять е, ось так безпощадно ті, хто, чесно кажучи, на, на цьому ж самому місці поступали би так само. Хто в повсякденних буднях поступає так само. Просто в них не було е, влади, не було можливості десь там виставити себе. І вони, вони, вони такі самі речі робили тільки на своєму місці. І мені це не подобається, я не дуже це люблю. І знаєте, в чому небезпека? Що Бог же ж когось поставив все рівно. Не буде анархії в цій країні. Не буде. Буде демократія, будуть люди, будуть ті, хто управляють, від кого залежить. Вони будуть менеджерами, нанятими, все і так далі. Але Писання говорить нас, нас, вчить, вчить нас про взаємовідносини з державними властями. І, бо що таке менеджер держави? Це той, кого ми вибрали, і на протязі чотирьох років чи там п'яти він видає закони, по яким ми будемо жити. Він нам ці закони видає. І якщо нам це не подобається, ми переоберемо. Але на протязі чотирьох років чи п'яти. Ну хіба крайній гріх, там імпічмент і так далі. Ну це дуже рідко, таке дуже рідко буває. Як правило, менеджер, це, це демократія так працює. І це називається в Біблії владою. Ми обираємо його над собою, він видає закони, ми по цим законам зобов'язуємося жити, і якщо ми не живемо по цим законам, він же нас і порушує, е, наказує. І ми йому ці повноваження даємо. Отак працює демократія, не, не, не по-іншому. Все інше – це анархія. Кожен сам собі закон. Розумієте, що я кажу? Тому ми можемо їх називати менеджерами, управлінцями і так далі, але треба розуміти, що ми маємо на увазі. Цей менеджер, цей управлінець, якого ми наймали чи вибрали, ми самі вручаємо право, це такий самий, можна сказати, батіг чи меч. Там написано меч, який носить влада і так далі. Ми йому вручаємо, кажемо, слухай, ти видаєш закони, ми тобі зараз довіряємо, нам ти подобаєшся. Ми тебе наймаємо на роботу, з наших податків ми платимо тобі зарплату. Це так, це так працює демократія, сто процентів це так є. Але ми, ми часто ставимо на цьому крапку і все. Так що, іди робота. Так не, це не є. Ну, це, так не працює це, народ. Це все ж таки влада, яку ми обираємо. І е, коли ми його вже обрали, ми його пускаємо в це плавання, він видає закони. Вони стають обов'язковими для нас, тих, хто його наняли, да? І якщо ми їх порушуємо, він нас садить в тюрму або карає адміністративно чи інший спосіб. Так працює влада. І це в Біблії називається владою теж. Також владою. Тому що і прокуратора, і інших, хто були владою, і крім, може, кесаря, який себе царем поставив, теж обирали, теж переобирали, теж одні приходили, інші йшли, теж народ мав якісь важелі впливу, теж апостол Павло міг сказати, що я громадянин Риму, йдіть ви вибачайтесь переді мною, і приходили, і вибачались, і виводили його. Це теж були якісь там свої права.
Розумієте? Але це названо владою. Тих, кого ми можемо переобрати. Бо це, знаєте, фраза, що влада, влада в Україні народ, вона є правильна, але ми не всі до кінця розуміємо, що це означає. Ця влада ми реалізуємо в тому, що ми обираємо або переобираємо. І потім довіряємо всі права казати, як я маю жити, і е, диктувати мені, і розказувати мені закони, які я по порушенні буду покараний. Ну, я думаю, що це так, і всі так розуміють. Тому Писання вчить про особливу повагу до цих людей і покору їм. В якому плані покору? Ми їх поставили, вони нам закони придумають, і ми не можемо їх порушувати. Все. І в цьому плані вони влада над нами. Обрана нами, легітимна, законна, але влада. І Писання говорить про те, щоб ми дійсно були обережними в цьому. І тому, коли Ісус Навин ставав такою владою в народі, там, можливо, трошки інші нюанси, якою було його повноваження і так далі, ми розуміємо це. Але все рівно він теж ставав, то в чотирнадцятому вірші мені дуже сильно подобається. І це теж, я, те, що я хочу молитися зараз. Того дня звеличив Господь Ісуса на очах усього Ізраїля, і стали боятися Його, як боялися Мойсея по всі дні його життя. Я не знаю, чи ви боялися попереднього президента. Е, може, більше анекдоти про нього любили розказувати, чим боялися. Я про це не хочу зараз говорити. Я хочу говорити про те, що люди, які були того дня в Ізраїлі, реально боялися. В якому плані? І боялися, і шанували, і поважали е, свого лідера. Хоча теж часто його, як кажуть, мали десь. Пішов на гору, ой, вже нема, давай ми собі там іншого. Не знаємо, що з ним сталося, але коли він приходив, його реально боялись, поважали. І коли ставав його, заміс... його заступник на його місце, чи його намісник, Ісус Навин, який служив йому, був великий ризик того, що, ну знаєте, є таке поняття криза зміни лідера, що його не сприймуть, що його почнуть зневажати. Ти хто такий? От Мойсей був, що ти, що ти на себе береш? Які повноваження ти береш на себе? І е, Писання тут говорить, що справжній авторитет приходить не тоді, коли я сам кричу, я тут начальник, поважайте мене всі. А коли Господь починає піднімати авторитет свого лідера в очах його народу. І я би хотів, я би молився про те, щоб, бо ми ж молимося, крім того, щоб Бог ставив своїх людей через вибори, що давав нам, українцям, вже мудрість і так далі, і контроль за тою владою, все це правильно. Але все рівно хтось має стояти. І я молюся про те, і хочу помолитися зараз, щоб коли Господь поставить когось через вибори і через там формування коаліцій, пропозицій, ну, все, все це буде, щоб це була людина, яка має авторитет теж в цьому народі. І цей авторитет був не авторитарний, завойований силовими способами, а повагу, яку дасть цьому лідеру Бог.
І знаєте, це набагато легше. Я хочу, от я для себе скажу, коли наді мною є начальство, яке я там можу переобрати через чотири роки, ну чи там чи п'ять, це зараз не, не в тому суть, але воно наді мною є, я обрав його зараз. Щоб я хочу, щоб наді мною стояв той, хто командує, хто е, вказує напрямок, вектори там для країни, внутрішньополітичний, зовнішньополітичний, економічний, там, просто закони, кримінальні закони, адміністративні закони, податкові, сім, ну все-все законодавство, щоб це була людина, яку я поважаю. Оце насправді страх е, в, такі, в хорошому розумінні в, е, в Біблії. Я хочу поважати. Я хочу не зневажати, бо ми привикли зневажати. А це не є Божий, ну, Божий принцип. Оце такі речі, які я хотів би помолитися. Вже ще раз просто називаю конспективно. Я хочу помолитися е, про, ну, подякувати Богові. Тому що я вірю, що ця перемога нереальна, яка була, це Його перемога. Бог, ну, Бог каже, я знаю, що цей ну, не випустить вас, поки я не змушу його сильною рукою. І я зробив це. І я думаю, що ну, нам треба подякувати Богу. Друге, щоб Бог дав нам розуміння, як, в якій формі і далі продовжувати, тому що мені сподобалось. Я скажу священникам виходити, тоді хай виходять. І хай все буде, як вчора і позавчора. От, щоб Бог дав цієї мудрості, розуміння нам, і ніхто тоді не мав жодних сумнівів в цьому. І третє, щоб ті, кого поставив, ну, може, це не одна людина тільки, звичайно, це не одна людина. А ті начальства, влади ці, цьогосвітні, якими Бог поставив, яких Бог поставив в цій країні, щоб вони від нього мали реальний авторитет, реальний вплив від нього. І, е, і це давало нам якийсь спокій, якусь впевненість в завтрашньому дні, що ми живемо в хорошій і правильній країні. Давайте помолимося разом. Звичайно, помолимося і про те, щоб Бог ставив і давав ці вибори і так далі. Встаємо, будемо молитися.